Йому інкримінують ухилення від мобілізації та використання підроблених документів. У Миколаєві суд обрав запобіжні заходи для колишнього радника начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна Вадима Глушка. Його підозрюють у використанні підроблених документів для ухилення від мобілізації. За рішенням суду Глушко має з'являтися на виклики слідчого, прокурора чи суду, повідомляти про заміну місця проживання або роботи та не спілкуватися із свідками у своїй справі. Слідство вважає, що Глушко домовився із директором лікарні імені Лучанського Андрієм Федотовим про лікування. Після цього завідувачка неврологічного відділення провела первинний огляд та внесла до медичної картки Глушка неправдиві відомості про госпіталізацію та перебування на стаціонарному лікуванні. Хоча насправді після огляду він покинув лікарню. Далі вона продовжувала вести його як пацієнта, а потім видала виписаний епікриз. Саме цей документ Глушко подав до ВЛК, щоб уникнути служби. Йому інкримінують ухилення від мобілізації та використання підроблених документів. Санкція статей до 5 років ув'язнення. Нагадаю, що Вадим Глушко з'явився у Херсоні у 23-му році. Тоді він був радником Олександра Прокудіна із загальних питань на громадських засадах. Після того, як Глушко перестав бути радником, він фактично став людиною без посади, але за даними МОСТа, він ледь не щоденно знаходився в приміщенні Херсонської МВА, проводив бесіди із заступником екс-начальника Херсонської МВА Романом Рочка та керівниками напрямків.